Всім привіт! Пропоную сьогодні приготувати вам це сирне печиво з дитинства. Поїхали! Для цього нам знадобиться сир, вершкове масло і розпушувач. Додали і все ретельно перемішуємо. Далі додаємо борошно. Дивіться, може знадобитися не все борошно з рецепту, тому додавайте поступово, бо мені знадобилося не все, ще залишилося на присипку. Присипаємо робочу поверхню, викладаємо наше тісто і продовжуємо замішувати. Все тісто має зібратися в один шматочок. Ось так гарненько все змішуємо разом. Ось бачите, все зібралося в один шматок. Далі беремо пакетик або плівку, кладаємо туди тісто і у холод десь на хвилин 40. Далі припилюємо знову поверхню, дістаємо тісто і розрізаємо його довільно на якісь там три частинки. Беремо цей шматочок, припилюємо скалку і розкочуємо тісто. Розкочуємо не дуже тонке, але й не за товсте тісто. Будьте обережні. Гарно припилюйте скалку борошном, щоб не прилипало. Далі беремо ось такий стаканчик і робимо собі кружечки наші майбутні печеньки. Забираємо все зайве і далі будемо працювати з цукром. Дивіться, можна зробити ось так, половинку обмакнути, потім завернути і обмакнути знову, а можна обмакнути у цукор лише останній трикутничок. Дивіться, як вам по цукру, як ви любите. Мені більш зайшло лише останній трикутничок. Далі все викладаємо на деко. Дивіться, як багато печенюшок в нас вийшло. Далі все це ми несемо до духової шафи, яка в нас розігріта на 180 градусів, і ставимо на 10-15 хвилин. Але слідкуйте, щоб не згоріло.
Ось вони вже готові печеньки. Подивіться, які вони гарненькі. Деякі повідкривалися, але це ніяк не впливає на смак. Подивіться просто, які вони пухкенькі, м'якенькі. Вони саме пригають до рота. Смакота. Тому смачного вам! Дякую!